Всім привіт! Мене звати Артур. Ви на каналі Сад Артура. Наступив час, що потрібно вже білити дерева. Сьогодні я присвятив час цьому. Раніше я білив дерева, але вони не получалися такі яскраво білі. Була в цьому моя помилка, я використовував вапно, але одну хитрість підказав мені друг. Отже, що треба зробити, щоб побілки вистачило на цілий сезон? Є така хитрість. Зараз я вам її покажу. Використовувати не вапно, а вже готову фарбу для дерева. Саме цієї фірми. Бо є другі фірми, вони не наскільки густенькі і не наскільки добре захищають дерево. Чому треба білити дерева? Це перше, красиво. Друге, захист від ультрафіолету. Молоді дерева часто тріскають. А третє, це захист від грибкових хворіб. Ще кажуть, що гусениця менш хоче лізти по такому білому стовбуру. Ну, як дуже вредно, то вона лізе. Ось така хитрість. Сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую.